Яка краля! Хо-хо-хо! Кебаби, кебаби, шаурма та й спорт. У Львові знов. Зараз покажу шаурму. Називається Шаурма Львів. Я таких же штук п'ять бачив. Це величезна мережа у Львові. У вас є шаурма? ікс ікс ель сто шістдесят п'ять гривень, булці сто п'ять гривень. А можна, будь ласка, шаурму в булці? Колу нуль п'ять, будь ласка. Ми замовили шаурму у булці. Що це таке і з чим його їдять? Шаурма Львів. Дуже чистенько, дуже смачненько все виглядає. Але м'ясо, воно червоне. Це може бути червоний маринад курки або це телятинка. Ну, будемо дивитись. А ще тут є брусья. Чекаєш на шаурму, раз. Спорт. Постійна черга. Так, кебабів тут забагато, але шаурму я те знайшов. А де будемо їсти? О! П'ять серветок та шаурма у булці. У фользі. О! Яка гарнюська. Уля-ля, а можна з вами познайомитись? Краля. Бейбі. Так, це м'ясо курки у червоному маринаді. Солоні огірки. Огірочки. Тільки тут нема картоплі. Але я полюбляю з картопелькою. Ну що? Дуже м'яка булочка. Дуже. Це вам не лаваш. Мені замало солі, це тільки початок. Тут запивати треба. М'яско дуже сухе та зажарене. Соусу небагато, вся шаурма дуже суха, дуже, дуже. Треба було брати двохлітрову кока-колу. У Львові стільки гарних ресторанів, смачних, зі своєю безмежною культурою. Але я їм шаурму. Сухеньку-сухеньку. Лучок кримський наш, зеленушечка, томати є, мало соусу. Шаурма тепла, але не гаряча. І шаурма в булці – це не моє. Яка краля! Хо-хо-хо! Соус не можу розкусити. Питався в булку. Дуже суха шаурма. Дуже, дуже, дуже. Вона ситна, та й це зрозуміло. Яка булка велика. Яка краля. Хо-хо-хо! Час вже їсти другу шаурму, а я ще першу доїдаю. Молода капусточка. Я б сюди додав більше соусу, сирочок, картоплю. сто тридцять п'ять гривень. Це забагато. Треба було додати цього всього. Булка велика, але м'ясо мало. Грамів сто, напевно. Не солена. Огірків треба сюди більше. Булка не дуже смачна. Яка краля. Хо-хо-хо. Я тільки зараз це зрозумів. Ципа, ципа, ципа. Мої помічники з Одеси. Привіт, хлопці. Я тут вам насипав огірок та помідорку. Не їдять, але вони їдять курку. Канібалізм, я рахую. Соус – справжній майонез. Зараз буде висновок. Шаурмяні. Це не шаурма, а це Ви куди? Хлопчики. Це бутерброд. Отак. чотири з половиною Олегів. Моя оцінка. Це добра оцінка, тому що всі продукти свіженькі. Це було вперше та востаннє, коли я замовив шаурму у булці. Тільки лаваш, тільки хардкор. А ось Кока-Кола. Так, я це люблю. Ходімо до театру. Зараз будемо дивитися Аватар два. Ходімо. Оперний театр.
Аватар. Шлях води.